Найголовніше, що треба розуміти. Якщо ми подивимось на звичайну людину, ми побачимо, що її голова завжди винесена від середньої лінії тіла. Тобто вона знаходиться не у середній вісі тіла, не точно посередині над плечима. Якщо я у цього чарівного скелета на ім'я Федір розверну до вас боком, ви побачите, що в нього голова знаходиться повністю на осі, середній осі тіла, і його слухові проходи знаходяться точно над його плечовими суглобами. Це правильне положення голови, і саме в ньому буде мінімальним напруження м'язів, які задіюються для стабілізації положення шиї та голови. Голова важить десь приблизно 5, 6, 7 кг, і це насправді досить велика вага. І коли цей кут порушується, тобто коли відбувається нехай невеличкий, але зсув голови вперед, це автоматично створює певний важіль, рычаг російською, який значно, кратно збільшує навантаження на шийні хребці, і автоматично це створює захисне напруження в м'язах шиї, тобто напруження, яке потрібно прикладати тілу для того, щоб підтримувати голову на вісу, не знаю, як українською. Тобто це певне постійне напруження, яке нам приходиться підтримувати протягом взагалі повністю свого дня. Спробуйте винести руку вперед і просто тримати її таким чином якийсь тривалий час. Ви відчуєте, наскільки насправді це некомфортно, наскільки швидко у вас виникає напруження і наскільки потім будуть, якщо ви будете ще це робити, тривалий час неприємні відчуття. А це насправді в нас відбувається постійно у всіх через багато причин. Це може бути те, що ми дивимося постійно в смартфон або в екран ноутбука там, або комп'ютера, який трохи нижче, ніж наші очі, або через хронічний стрес та певні внутрішні неоптимальні психоемоційні стани. Це теж впливає на поставу. І, відповідно, це все поступово створює оце напруження, яке руйнує нашу шию. Знову ж таки, для економії енергії і для розподілення навантаження це напруження потім розподіляється далі по всій спині. І, відповідно, це теж може стати причиною, наприклад, поперекового остеохондрозу, протрузій та гриж, ну або принаймні напруження та болю там в поперековій ділянці, або, наприклад, в нашій грудній клітині. Якщо резюмувати, то перша дуже важлива причина – це порушена постава. Це дуже важливо. Друга причина, яка теж має максимально руйнівний вплив на стан нашої шиї, це неправильне дихання. В нормі ми повинні дихати за рахунок того, що в нас рухається грудочеревна діафрагма під час вдиху вниз, під час видиху вгору. Але через велику кількість самих різних причин – це травми, інфекції, стреси, проблеми з травленням, проблеми з органами черевної порожнини і багато інших причин, в нас діафрагма поступово спазмується, напружується. Насправді вона однією з перших, це м'язи, структури першої ланки з реагування на стрес, це жувальні м'язи, це м'язи шиї, діафрагма. Вона перенапружена, і через це у нас у всіх це є, якщо ми тільки спеціально цим не займаємось, і відповідно в нас обмежується її рухомість. Але ж дихати нам потрібно. І, відповідно, ми починаємо задіювати інші м'язи, які є допоміжними і які повинні в нормі вмикатись лише тоді, коли в нас є якесь навантаження, тобто дихання має бути більш активним, якесь фізичне навантаження або психоемоційне навантаження. І відповідно ми починаємо вмикати оці допоміжні м'язи, якими ми підіймаємо свої ребра вгору. А які це м'язи? Це насамперед драбинчасті м'язи, які кріпляться до верхніх ребер і до шийного відділу хребта. Тобто, ну, умовно кажучи, отут. Це призводить до того, що поступово, скільки разів в день ми робимо дихальний рух? Насправді дуже багато. Це призводить до того, що ці м'язи, вони знаходяться в постійному скороченні, в постійному напруженні або спазмі. А якщо ми спеціально не займалися тим, щоб підтримувати нормальний стан цих м'язів, це просто є за умовченням у кожного з нас з вами, і відповідно це вже створює певний свій дуже потужний внесок у руйнацію нашої шиї. Чому це дуже важливо, чому це критично? Проблема не тільки в тому, що коли шия напружена або там коли вона болить, це знижує там умовно рівень нашого комфорту від життя. Насправді через шию проходять, це банальна річ, але чомусь переважна більшість людей цього не розуміє. Через шию проходять отут дуже важливі судини, які забезпечують трофіку ключових зон нашого мозку, які відповідають за нашу базову біологію, базове виживання. Відповідно, коли тут фіксується або формується, розвивається напруження, в нас порушується мозковий кровообіг, і це призводить до величезної кількості проблем. До величезної кількості проблем. Це може бути зниження тонусу, головні болі, мігрені ті самі, порушення сну, відчуття хронічної втоми, відчуття неможливості відновитись, виспатись, дратівливість, зниження настрою, зниження працездатності, пам'яті. Насправді це дуже поширені проблеми. Відповідно, доки ми це не виправимо, мозок, це, думаю, ніхто не буде сперечатись, найголовніше, що в принципі в нашому тілі є, що керує всім, забезпечує життєдіяльність всіх органів та систем. Відповідно, доки ми це не відновимо, неможливо казати про те, що ми умовно намагаємось наблизитись до якогось більш оптимального стану, фізичного та психологічного. Доки нервова система не в оптимальному стані, ми теж будемо не в оптимальному стані і фізично, і психологічно. І шия тут один з найважливіших шляхів для вирішення цієї проблеми. Тепер, що з цим робити? Як я вже сказав, є дві ключових причини – це порушена постава і порушене дихання, які призводять до проблем з шиєю. Третя причина – це хронічний стрес, який ми всі не вміємо обробляти, знову ж таки, якщо ми спеціально цим не займаємось і не робимо спеціальних там вправ або технік, які насправді єдине, от тільки вони можуть дозволити правильно каналізовувати, обробляти, трансформувати стрес, який ми переживаємо, особливо зараз. Тому, відповідно, потрібно відновити оптимальну поставу та оптимальний дихальний рух. Зараз, звичайно, я не зможу показати вам все, що стосується цієї теми, бо насправді це досить чималенька розмова і тут дуже багато є чого показувати. Але принаймні базові речі, які ви можете зробити вже прямо зараз і відчути вже покращення, ви можете зробити от просто разом тут зі мною. Зробіть наступне. Спробуйте Або сісти, або встати. Можете так встати десь, наприклад, якоїсь дзеркальної поверхні навпроти, щоб ви просто бачили себе, бачили, як ви стоїте. Зверніть увагу на ваше звичне положення тіла. Наскільки ваша голова, знову ж таки, знаходиться у положенні вісі, наскільки вона над вісью тіла, чи наскільки вона не винесена вперед, вона має бути повністю у вісі. Вона має бути також повністю над плечовими суглобами по лінії, яка проходить через слухові проходи, як я вже казав. Так само дуже важливо, дуже важливо, що впливає на загальне положення тіла в просторі, на поставу, це положення лопаток. Лопатки мають бути в площині крижової кістки, тобто вони не мають бути розвернуті вперед, і вони мають бути розведені і опущені в таз. Якщо в нас є отаке відчуття, що ніби плечі в горизонтальному положенні, то це теж означає, що є хронічний спазм цих м'язів і, відповідно, теж це буде призводити до проблем із шиєю. Тобто лопатки мають бути розведені, опущені вниз, і голова має бути у вісі тіла. Якщо ми будемо просто м'язами намагатись тримати себе в цьому положенні, це ні до чого не призведе, бо це буде створювати певне напруження, дискомфорт, і ви просто будете втомлюватись і забувати про це. Але ми можемо запустити цей процес перебудови тіла ніби зсередини. І насправді паралельно це буде запускати ще багато дуже позитивних і правильних змін від суто біологічних, там роботи внутрішніх органів, до роботи нервової системи і нашого психологічного стану. Дуже проста вправа, яка може миттєво змінити вашу поставу і знизити рівень напруження, ну і багато чого ще зробити. Поставте, будь ласка, вашу ліву долоню під праву ключицю, от сюди. І тепер уявіть собі, що у вас під долонею знаходиться кулька, яка може надуватись і здуватись фізично. Тобто це певний фізичний рух. І ми дихаємо, але дихаємо не всім об'ємом легень. Не так, як ми звикли в нашому звичному житті. А уявляємо собі ситуацію, коли ми можемо дихати лише тільки цим об'ємом і все. Більше нічим і ніяк. От спробуйте прямо зараз надути м'ячик під лівою долонею, під правою ключицею. М'ячик, який буде виштовхувати вашу долоню максимально вперед і вгору, назовні. От відбувається вдих. Я не напружую ці м'язи. Я просто розширюю грудну клітину саме в цій ділянці, і в мене автоматично ліва долоня виштовхується вперед і вгору. Вдих і видих. І робимо так хоча б 5 разів. Максимально плавно, повільно та амплітудно. Будь ласка, робіть. Я буду більше розмовляти, ніж робити, а ви, будь ласка, робіть і просто уважно відстежуйте те, що змінюється в ваших відчуттях. Вдих та видих.
Дуже добре. І продовжуйте робити. А тепер на що ми звертаємо увагу? Перше, якщо у вас взагалі тут немає руху, це означає, що м'язи, які мають забезпечувати рухомість саме в цій ділянці, не контролюються з боку вашої нервової системи. Тобто порушені оці базові рефлекси, базові нервові шляхи, які з'єднують наш мозок з периферією. А це насправді стосується кожного з нас. Це умовно зараз, на жаль, норма, хоча біологічно, фізіологічно це нормою не є, і це, власне, є однією з ключових причин всіх наших проблем. Тому необхідно відновити оцю здатність задіювати кожну частину тіла в русі. А також це означає, що якщо великої рухомості тут немає, це означає, що так само всі органи, які знаходяться поруч, тобто шия, легеня права, хребет, правий плечовий суглоб, вони так само мають певну порушену біомеханіку і порушене кровопостачання, порушену нервову регуляцію, тобто вони вже є проблемними. Ми можемо ще не відчувати, що там є проблема, але вона вже є. Серце так само, коли все достатньо рухоме, достатньо вільне, це створює оптимальне середовище для того, щоб навіть якщо є якесь пошкодження, щоб воно максимально швидко та повноцінно відновилось. Тому це дуже важливо. Давайте перейдемо на лівий бік. Так само права долоня під ліву ключицю і так само робимо максимально повільне, але амплітудне дихання. Вдих. Виштовхуємо ліву долоню і видих. Тобто це як кулька, повітряна кулька, яка надувається та здувається. Вдих та видих. Продовжуємо це робити. Можливо, ви відчуєте, що ваше дихання починає уповільнюватись, і це чудово, продовжуйте його сповільнювати ще більше. Можливо, ви відчуєте, що вас починає розгойдувати, це теж добре. Можливо, ви побачили, що мене хитає, це означає, що запускаються певні більш глибинні механізми саморегуляції, самовідновлення в нашому тілі, мозку, психіці. І це теж дуже гарний результат. Це дуже корисно у всіх відношеннях. Так само, можливо, ви відчуєте, що у вас виникає такий певний умовно медитативний стан, менше думок, менше якихось емоцій, нижчий рівень стресу, напруження, і увага стає більш такою стабільно присутньою та об'ємною. Це набагато більш здоровий та ефективний стан, в якому бажано, в принципі, жити на постійній основі. Тобто це треба розвивати. Коли ви зробите хоча б мінімум 5 таких рухів, 5 таких дихань справа та зліва, ви можете знов встати та порівняти відчуття справа та зліва в плечах, підключичних просторах, в плечах, лопатках, в шиї та в голові. І так само подивитись на те, як ви відображаєтесь в дзеркальній поверхні або, наприклад, на фото. З великою ступеню ймовірності у вас вирівняється постава. Звичайно, це не стане ідеальна балетна постава, бо це набагато більш комплексний процес.
Але принаймні ви відчуєте, що ваші плечі розгорнулися, опустилися, і так само ваша шия і голова трохи, принаймні, вже починають наближуватись до нормального положення. І це насправді дуже важливий результат. Ви можете це робити протягом дня необмежену кількість разів. І це буде поступово розвертати ваші плечі, вирівнювати вашу шию і знімати з неї оце нефізіологічне напруження. Дуже важливо розуміти, які найбільш часті розповсюджені помилки роблять люди, коли намагаються вирішити ці проблеми. Наприклад, вони йдуть до масажистів, до якихось мануальних терапевтів, починають робити якісь спеціальні вправи, закачувати шию. Насправді це все не працює. Бо якщо, як я вже сказав на початку, в нас порушена постава або ми неправильно дихаємо, все інше, що не вирішує ці базові проблеми, воно буде просто компенсувати наслідки, але не буде прибирати причину. Тобто, умовно, це той самий аспірин, який прибирає біль, запалення або анальгін, але не прибирає проблему. Тому проблема насправді не зникає, а вона продовжує розвиватись і стан тільки, тільки погіршується. Саме тому необхідно вирішувати саме корінь проблеми, тобто покращувати поставу, покращувати свій дихальний рух, паттерн дихання та розвивати навички керування стресом. Саме це ми можемо дати вам в нашому курсі, який ми створили спеціально для вирішення оцих базових проблем з шиєю, хребтом та суглобами. Це наш курс «Хребет Лайт». Це програма максимально легка у проходженні, з максимально комплексним підходом і максимально швидкими результатами. Тобто вже буквально після першого заняття ви гарантовано відчуєте вже певне покращення в своєму стані. І далі від заняття до заняття ви будете спостерігати за тим, як ваш стан стає тільки кращим. Посилання на цей курс ви зможете знайти внизу в описі до цього відео. І відповідно вже сьогодні ваш стан і фізичний, і психологічний може стати краще вже сьогодні.